Так, доброго раночку, любенькі, дорогенькі. У нас точно зараз раночок, вже такий раночок, 20 минут 9, ну для нас раночок. Сьогодні в мене з вами розклади. Зараз знімемо відео. З'їздили вчора в Лубни, на тому каналі Оксана Відьма Блог. Там трошечки вам знімала. Ну, такого нічого не знімала. Просто от дорогу трошечки назад їхали, купили два кавунчика, цибуля. Кавуни прямо тут на полі вирощуються в них. Це, ну, в сторону, як їхати вже з Лубнів, Лубни проїхали, ой, Миргород проїхали і в сторону до нас сюди. Там продають цибуля по 10 гривень, ну така цибуля невеличка, ну хто хоче подивитись, по 10 гривень, а кавуни по 6 гривень. І такі гарні з поля привозять зразу кавуни. Ще не розрізали, ну взяли. Просто вам зняла та й все. Озеро там біля Миргорода дуже таке, ставок, озеро, лебеді там, трошечки в монастирі посиділи, ну посиділи, зняли. Все зробила, що треба, привезла дуже гарні свічки, опять кажу вам, відношення батьки-діти, тому що те, що ви питаєте, те, що ви хочете, те й привезла. Так що привезла. Всі чистки, все замовила. Є люди, які на вичитках вже по третій місяць пішов. Нікому нічого не пишу. Примерно, якщо я знаю, що це треба, значить це треба. І все. Тобто не гадайте, хто це, що це, це хто там на чистках, не треба. Все, воно йде так, як іде. Те, що треба вам писати, вам все пишеться. Те, що мені немає коли, і не буду я цього писати. Все робиться те, що треба робиться. Так що замовила чистки, вичитки, не чистка, вичитки замовили. Все, що треба сьогодні, кому треба, напишу. Тому що вчора телефон не брала в руки, ось сьогодні взяла, ще не перевертала. Його не дивилася. Все, що треба, кому треба, напишу. Кому треба, звертайтесь, вайбер пишете, тільки пишете. Все, сьогодні день у мене розкладів. Час знімемо відео, подивимося, що я хочу подивитися. Хочу подивитися фінансово, як Україна пройде осінь, зиму, тобто як пройде військові пройдуть, ну, тобто це і зброя, це і зарплати, зарплатня їхня, все, подивимося, як карта покаже. І подивимося, як ми, прості смертні, як ми пройдемо. Взяла дуже хорошу книжку, не хватало тут молитва матері, тут дуже є хороші молитви, це мені батюшка підсказав, що піди візьми. І хороші є молитовки матерів. Ну, тобто мені для вичиток ваших, для чисток ваших, для свічок ваших, якщо на дітей, то тут дуже гарні є молитви. Взяла таку книжечку, хто хоче, шукайте, хто хоче, находьте.
Чому таке вам розказала. Трошки читала, трошки відкривала, ну вчора пізно приїхали, і якось воно вже заморені, заморені. День замечательный, день хороший, воно ще ці сонячні затміння, лунні затміння, оце все, воно, мабуть, щось в природі точно є. Так, все, не будемо більше сьогодні нічого не читати, не балакати. Фінансова осінь, зима, кому що треба, вайбером пишіть і питайте. Фінансова осінь, зима України. Ось кусочок бумажечки, тут питання написала. Оце хтось питав мене, чи можна нашкодити магією без фотографії і даних. Можна, повірте, можна. Роблять куколки, роблять все, підцепляють туди ім'я, яке треба. Можна. Так, фінансова осінь. Давайте візьму, ось карти ці лежать. Давайте їх і візьму в руки. Сьогодні розклади в мене, буду своїми вам робити сьогодні розклади. Яка карта? Всі колоди треба брати в руки, тому що, ну, колоди не люблять, коли їми, так сказати, ну, вони лежать, впусту лежать. Тобто время від времени на один розклад, на другий, на третій я можу брати і там, і отут, і оці колоди, і оці колоди. Тобто, в які все время колоди в дії. І своя колода. Ну, своя колода в мене більш така для сімейних відношень там колода. Так, дивимося, от загально подивимося, як фінансова осінь, зима Україна буде проходити фінансово. Дві карти. Поки держимося, поки держимося, з усіх сил держимося. Тобто при помощі там допомоги держимося. Ну, не треба думати, що так все время буде. От карта показує, не треба думати, що так все время буде. Тобто, що все время будуть вливати, вливати, вливати і вливати. Ні. Рано чи пізно є закінчення цього всього. Тобто сильні ми, тому що нам допомагають. Нам хоч чуть-чуть десь там якось, знаєте, як по нитки голому рубашка. От сильні ми в тому. Ну, це ми удержуємо з усіх сил зараз. На зараз ми удержуємося, ну, сили, сили, сили неймовірні прикладаються для того, щоб удержати Україну, тому що, ну, Україна банкрот. Нульовий аркан — це помножено на ноль. Все треба починати з нуля. Все, от навіть якщо закінчується війна, все треба починати з нуля. Вистроювати і бізнес, і все-все-все, тому що колапс.
Через війну. Багато пішло на війну, багато йде на зброю, багато йде, ну, от в загальному карта бачить, примерно, Україну. Да, удержуємося. На сьогодні удержуємося. На якесь малейше движення, понимаете, відсікається все. По цій карті відсікаємо все. Отсічуться всі помощі, допомоги, все. Я вам скажу, по п'яти картах, я б сказала, навіть над цим працюють. Над цим працюють. Хто? Чи вищі сили, чи люди, які на землі, не, ну, над цим працюють, щоб відсікти Україну від усього, від усієї допомоги, від того, що, бачите, щоб училася брати вудочку, от внизу колоди, чого питаю, чого відсікти? Щоб училася брати удочку і ловити отой пентакль з річки. Хай не багато грошей, ну свої, щоб гроші піднімала Україна. Тому що, ну, навірно, ми нічого не заробляємо. Ну, давайте як осінь, зима, ну, для військових, для війська, для зброї, от як, ну, от, в общем, картина непогана, щоб дуже погана, ну і не хороша, тому що впереді те, що будуть відсікати, від цієї помощі будуть откидати. Один за одним там будуть відкидатись, відкидатись, відкидатися. І Україна йде по нульовому аркані, тобто ноль. Ноль. Самих нема нічого. Ну, військо. Давайте подивимося військо. Ну, да, військо — це люди. Прежде всього, це люди. Зброя, люди. Важко, важко, важко. Буде дуже важко, тому що якщо хтось там десь надіється, що, знаєте, буде так, як і було, не буде. Вже карта ілюзій падає, тобто кубки пусті, казна пуста, фінансова пустота. І карта якогось буде зависання. Тобто остановка якась буде через фінанси. Тому що фінанси, от виглядають фінанси, да, ждуть фінанси. Це фінанси, це та сама зброя, та сама зарплата для військових, все те ну, все, живі люди. Чимсь треба. А карта, ну, карта виглядають, виглядатимуть, ждатимуть і зарплату, ждатимуть, і зброю ждатимуть, а остановка, остановиться ця помощь. От запомніть оцей розклад, просто для себе запомніть його. А зупиниться ця помощь. По цій карті хтось буде відсікати це все. Хтось з мечом буде старатися відсікти все це від України. Всю поміч, яку. І це ми не балакаємо, правильно, це неправильно, ми балакаємо факт. Як карта показує, факт. Не, ну, не з тої сторони, не з тієї сторони. А от карта показує. Будете ждати, ну не дождатись вам. Вибачте, з утра слова.
Ждемо, ну дождатися не дожидаємося. Понимаєте? Тому що і армія вже, я б не сказала, що там армія. Ну, є ті, що працюють, своє життя ложать, а є ті, що празднують. А є яких вже ця війна як праздник. Грубо, ну, карта показує. Та ж є завжди, там, де вершки знімаються. І там, де вершки знімаються, їм теж буде фігово. Тому що тих вершків не буде. <clears throat> Давайте ще. Давайте ще якусь колоду візьмемо. Давайте ще це візьмемо. Зараз ще відкриємо, тому що це серйозний вопрос. І подивимося, чого тут карта пустих кубків падає. Ну, чого пусті кубки падають у нас? О, нявка вже киця. Чого? Тому що Україну здадуть, зільють. Да, тому що багато тайн, всяких, всяких інтриг, всякого всього вокруг України крутиться. Нам розказують, що все прям замечательно і хорошо. Ну, з фінансами, і з помощью, і з усім, усім, усім. А карта показує, багато всього тайного тут є. Багато всього глубже копни. Якщо туди доступ був, то діло в тому, що і оці ж тайни, це все те, що не кажеться, все те, що від людей скривається, от воно веде в башню. Тобто воно веде в ну, розруха. Розруха. Україна і три старших аркана. І так і буде. Чого Україна пуста? Чого ці пусті кубки падають? А через те, що крутили, вертіли, знаєте, як сказати, скривали вокруг да около людям воду в вуха лили, а фактично Україна сам на сам. Не остається, а осталась уже. Більш і більш сам на сам, з цим усім, що происходить. Тобто, а нема на кого спиратися. А чого так? От питаю карту, чого так? Чого так? Це ми балакаємо за військових. А чого так? Тому що три, или троє, три країни, три людини, які підтримували, і від яких Україна получить мечом в серце.
Ці три людини зроблять дуже больно, спасаючи себе, от одвигаючи себе від цього всього, вони зроблять дуже больно своїми поступками, своїми діями. Вони зроблять дуже больно Україні. Ну і карта, нема тут такого, нема. От якщо в началі війни було, знаєте, більш так всім, ну як, для других країн даже було престижно, рядом з Україною, там привітствували, приймали, обнімали, цілували, виділяли, і впереді ще, і знаєте, як один поперед одного, кожен старався бути в первих, хто помощь, хто руку протягне Україні, а зараз цього нема. Диви, як карта показує. А зараз цього нема, про це забувайте. Про це забувайте. Чи опять стріляють? Кожну ніч, кожну ніч і кожен день. Їхали вчора по цій трасі, що ми їздили. Тобто, а цього немає. А зайшла Україна, себе заганяє більше і більш в тупик. Більше і більш в стан, з якого дуже важко вийти. От. Ну, а що карта? Карта покаже, що було 100, вам більше 100 і більше знаків про те, що як то по-другому поступайте. Про те, що думайте, думайте і розчитуйте самі на себе. От карта це показує. 100 знаків і свыше було для правителів, для України, що думайте і поступайте, розчитуючи на свої сили. А сейчас от те, що сейчас. А сейчас буде больно дуже. Від тієї підтримки, ну, яка Україні отут по карті падає, а зараз буде дуже больно. А зараз ми фактично як жертви будемо. Тому що десь все одно треба на все це брати. На все це треба брати фінанси. А фінансів немає. І от, якщо ми дивимося фінансова осінь, зима. Фінансово. Для війська, для військових. Переломний період, так ми його вже пройшли, той переломний період по карті. Ми вже його пройшли. Ну що, смерть. Це навіть те, що робиться зараз в Україні, навіть карта його не об'ясняє. Ну, от, знаючи, що, бачите, яке українське що. Знаючи, що нічого ти все одно не зміниш. Ну, змін нема ніяких. Ти нічого не можеш змінити. Посилати.
А змінити нічого ти не можеш. А для чого це все? Це дивишся і. А для чого тоді це все? Ну, молоді ж люди. Тайна, тайна, все закрито. Для чого це все? От мужчини, для чого? Ну, тут паж, тут король, а тут посередині верховна жриця. Зброя. Молоді пажі. Борьба. Ну, щоб України взагалі силу забрати всю. От уже ж люди, дивіться, скільки, от я беру ось чуть-чуть, скільки карта показує фігурних людей, тобто королі і пажі. Ось. Тобто, забравши цих людей, зробити Україну взагалі слабкою. Тобто через зброю. Помножити Україну на ноль. Тобто, як знищуються люди українські, чоловіки українські. Ну так карта показує. Знищуються чоловіки українські, мужчини. А чого? Чого? Чого ти не показуєш? Аж мені, чого ти не показуєш? Чого? Для чого це? Ну, уїхали, хорошо. Законом розрішили уїхати. Ось, закон уїхати. Розрішили одним уїхати. Других оставили на війні. Ну, тобто виборочно теж неправильно, виборочно. Одним дали, ну, тобто тим отакий вік дали, а тим, що до того і після того жити не хочеться, чи ну чого не дали, опять же ж нас іде паж. Тобто опять фігурні карти, людські карти. Це ж ну тут ще це ж тут ще може бути зменшення віку. На призив зменшення віку. Не може бути, а, да. Тут ще може бути, ну, чоловіків перетрусити, перебрати через сито чоловіків. Тут ще зменшення віку буде. Зменшення, ну то й зміни, не буду казати, зменшення, збільшення. Картами не питала це именно. Именно зміни будуть у вікові, понімаєте? Тому що король мечей прийде по тих людей, які навіть і не ожидають, що це може бути, ну, от, до них примінятися. Тут ще зменшення віку може, ну не зменшення, а зміни вікові можуть бути в призові. Карта це показує.
Ой, Боже, Боже. Чи вони самі хоч розуміють вообще, весь світ розуміє, що робиться і для чого це все робиться? Чи навіть вони не розуміють, що робиться і для чого? Так, і давайте, ну, давайте, народ, люди, людоньки, милые люди, люди, милые люди. Давайте вже цими картами почала, почала, розпочала. Давайте, як осінь, зима пройде важкий стан у військ, для військових, тобто фінансово дуже важкий буде. Тому що вже відрізали, від багато чого відрізали і будуть відрізати від багато чого. І це чиясь політика, це чиясь, ну це не так случайно, що от случилося случайно, там Америка отошла в сторону, там случилась случайність така, там Франція, Германія, Європа відійшла в сторону. Ні, це йде по старших арканах, це, то есть, воно все сплановано, все йде по плану для людей фінансово. Да, люди дивляться в майбутнє, стараються вистроїти. І тут ноль, бачите, тут фінансова, на фінанси ця карта показує, тут через закони, тут ти нікуди не попреш, тобто закони можуть бути такі прийняті вже, ну, важкі для людей фінансово. Може бути змінене тарифи на газ, на світ, ну, тут ти не попреш нікуди. Тобто через закон будуть прийматися, що ще важче буде. Що так ноль в кармані, а так буде взагалі дирка в кармані. Тобто фінансово будуть прийматися і фінансово, тому що от перша карта фінансова, вона держить пентакль в своїх руках. Тобто фінансова. І тут карта майбутнього, як людям вижити в майбутньому, як пройти період, навіть осінь, зима. Ну, тут зміни будуть, через закон будуть прийматися зміни. Зміни багато. Невеликі фінанси в людей. Тобто людям хоч би удержатися, фінансова карта показує. Ну, хто їв сладко, пив сладко, ті будуть. В тих все буде продовжуватися, так і продовжується. Не всі. А хтось буде, знаєте, не Христа раді просити, ну фінансово буде важкенько. Важкенька карта фінансова. Тобто заробили до слідущої зарплати, дотягнули, проїли, і хорошо, якщо це. Через оцю боротьбу, в яку Україна пішла, в яку Україну втягнули, от через оце все воно фактично і показує. От через війну оцю всю. А ще буде, якщо сім'ї, чоловік примерно там десь воював, воює, і якісь фінанси давалися жінці, де дітям вливалися, то тут буде Тут буде важкенько, тут буде важкенько. Тому що і там може бути не так, як. Не так. Да, цю ситуацію треба витягувати, і от розклад робили перед цим фінансово, треба цю ситуацію витягувати, не закопувати, от вона зараз як закапується. Ми зараз, ну, грубо я вам скажу по карті, як спускаємося в ад. А карта показує: піднімайтеся вверх, закінчуйте це все. Лучше, чим є, не буде. Тобто не заберемо ми покамість назад нічого. І до них ми не заліземо, щоб в них щось оттяпати. Ні. Більше і більш розрухи, більше і більш фінансово. Через маніпуляції, через управління, от карта показує. Через хороші маніпуляції, хто нами маніпулює дуже хорошо. Через управління, хто нами управляє дуже хорошо. Ми вже дійшли до башні, ми вже доходимо, доповзаємо, хто рачки, хто живий, хто не живий, ми доповзаємо до башні. Тобто башня є башня. Башня, те, що там батьки, діди строїли, те, що воно як то система вистраювалася, якось щось приносило і людям, і все вона рушиться. От карта показує. І ось карта перед цим, ще старший аркан в цьому ж ряду. І ось те, що я вам кажу. Ми спускаємося, нам треба підніматися вверх. За сонцем, дивитися і робити людей щасливими, щоб жили ті люди. Горя вже Україна випила, мабуть, не кожна страна за цей період, скільки випиває горя. А ми все одно опускаємося вниз. Чого? Тому що для когось в цьому праздник жизни. А для когось маємо те, що маємо. Ну, мовчимо, значить, все це нас устраює. Значить, значить, значить. І ви розумієте, що значить, і не согласні, напишете в коментарі. Якщо не согласні з чимсь. Все розказую те, що показує карта. Кожну карту ви бачите, як я беру. І кожну карту я вам стараюся підняти і показати от так. Це показують карти. Ну, ще раз, от оцей період убіждаюся, що карти не глупіші, ніж люди. І картам нема чого боятися. Ми боїмося, да, ми всього боїмося. Ми сидимо і боїмося. І добоялися до того, до чого добоялися. А картам нема чого боятися. Вони показують. Це може бояться та людина, яка на них дивиться, яка должна по них розробити розклад. Це та людина може боятися, а карти не бояться.
Ну, все, є про що подумати. І повірте, якби можна було оцей розклад розказати, як сказати, більш по-другому, бо я б розказала по-другому. Це так розказуєш, знаєте, соту частинку. Хоча я знаю, зараз напишете, так тоді не сиди, не займайся. Ну нічого, може, є умні люди, які там із сотої частинки того, що я кажу, якісь виводи роблять, висновки якісь роблять в своїй голові. Все, отакі діла. З гарного тижня вам. Сьогодні понеділок. Дай Бог всім нам гарного тижня, дай Бог нам мирного тижня і днем, і ночі, і спокійного, поменше поганих звісток в кожну сім'ю, щоб все було, ой, не знаєш, не знаю, не знаю. Вчора дуже така бесіда в мене якась була, туди, де ми їздили. Не з чоловіком, не з чоловіком, я маю в виду. З чоловіком ми бесідуємо сутками, я маю в виду, то є про що подумати. І розумієте, кожен раз приїжджаєш звідтіля, от що ви б не написали, там московський, не московський, я не їду в Москву до московського якогось цього, я їду до свого, по своє. Я їду до свого і по своє. І на українській землі я живу, і монастир знаходиться. То кожен раз їздиш туди, їздячи туди, ти розумієш, ти для себе, знаєте, як ото життя перевертається. От якийсь, і вроде вже все в цій житті бачив, все чув. Ну, в то же время якісь такі змінення в самому тобі проходять. Це, ну, непередаваєме чувство, от непередаваєме. Одне діло там побути, зайти туди в монастир сам, зайти в церкву саму, на лавочки ті, що ми в основному завжди сидимо і сидимо немало времени. От якщо погода хороша, ми можемо там сидіти довго, довго сидіти. Люди приходять і ходять, ми сидимо. Ну, от знаєте, як може напитуємося цим усім. Ну, от непередаваємо це все. Це і кожен раз нові ощущення, нове поняття життя, нові зміни, які в тобі проходять. Ти приїхав, от вчора приїхав, нічого такого. Сьогодні ти встав з утра, і ти вже якийсь вроде трошки не такий. Та, може, сонячне затміння, лунне затміння, коридор цей. В сонячному затмінні ми ставимо точку і відкриваємо двері в нове. Хто зумів поставити точку і відкрити двері в нове, ну от в того нове життя потихеньку буде. Хто не зумів, ну не зумів. Буде тягнути старі, старі, старі свої діла на собі далі. Тобто їздить хто може, хто недалеко, хто Це таке, ніхто нікого нікуди не агітірує, кожен сам, ну, робить те, що вважає нужним. Може, це тільки для мене так. Бог його знає. Може, є тепер чим займатися, прочитати цю книжечку. Хочеться мені її. Ну, такі діла. Все, давайте, пока-пока.